19 листопада виповнилося 1000 днів з початку повномасштабного вторгнення російського агресора на територію незалежної України. З цього розпочав свій виступ кагарлицький міський голова Олександр Панюта на Алеї Слави Героїв, де цього дня, 19 листопада, було велелюдно.
І трагічна, і в той же час героїчна дата 1000 днів з початку агресії Російської Федерації. Сьогодні наші воїни боронять нас, боронять нашу державу, і ми сьогодні в цей день, на жаль, маємо таку трагічну дію. Розміщаємо додатково 6 банерів наших героїв, які віддали своє життя за територіальну цілісність, незалежність нашої держави.
Учасники заходу поклали квіти до портретів загиблих, зокрема Лідії Гребенюк, Богдана Цимбалюка, Сергія Чуса, Олександра Темченка, Віталія Титаренка, Олега Тищенка. Банери з їх портретами розмістили на алеї героїв напередодні. Присутні взяли участь у всеукраїнській хвилині мовчання. Священники Православної церкви України на чолі з благочинним Кагарлицького благочиння Юрієм Литвином відправили поминальну літію за загиблими, окропили свяченою водою розміщені на алеї слави портрети героїв. Фрагменти виступів під час поминальної літії настоятеля Слобідської церкви Іоакима та Анни протоієрея Уара Перетятька, який переїхав до нас з Маріуполя, та Юрія Литвина.
Молимося за наших загиблих воїнів України, хлопців, дівчат, в тому, що вони віддали саме дороге, що в них було. Вони поклали своє життя за нашу з вами свободу, за свободу нашої України. Тому не будемо їх забувати, будемо постійно за них молитися, відвідувати богослужіння, літургії, подавати за них з їхніми іменами хлопців, дівчат загиблих записки, для того, щоб за них йшла молитва, бо вони живі. У Бога всі живі. Господь сам це сказав в Євангелії про те, що У мене всі живі, Господь каже, тому будемо за них молитися, і нехай Господь Бог упокоїть їхні душі в лоні Авраама, Ісака і Іакова, до праведних приєднає нас, помилує, бо він благий і людинолюбець. Амінь.
Це наші ангели, які нас зберегли за життя. А тепер вони за нас моляться там на небесах. А ми будемо молитися за них тут. Царство їм всім небесне, вічна пам'ять, вічна слава. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Ми продовжуємо досліджувати діяльність волонтерських спільнот у селах нашої громади. І ось тепер рушаємо в Халчу і запрошуємо наших глядачів. Кицю-патріотку з палаючим Кремлем можна вважати одним із символів волонтерської групи, яка прибрала собі назву «Берегині». Того дня, коли ми прибули в Халчу, на маскувальних сітках, а це чи не основне заняття тутешніх волонтерок, працювали Ніна Іщенко і Лариса Тясмин, Марія Погребна, староста села Людмила Ананьєва і Наталія Левчук.
В приміщенні, адмінприміщенні у нас створений такий волонтерський центр. Тут ми плетемо маскувальні сітки. Маскувальні сітки різних розмірів, різного кольору. Ну, які є потреби, ми намагаємося забезпечувати сітками всіх наших захисників. Допомагають нам дуже фермерські господарства у придбанні сіток, основи і тканини. Товариство «Данфарм» допомагає і небайдужі жителі. Самі всі працівники соціальної сфери, це в нас як традиція, кожного місяця в нас там є свій фонд. Поставили банки в магазині, в приміщенні, адмінприміщенні. Також, хто бажає, якісь відгукуються.
Відгукуються.
Люди відгукуються і допомагають. У нас завжди закривається потреба. В нас немає такого, що ми не можемо знайти кошти, і це для нас якась трагедія. Це сітки наші вже готові, сітки різних розмірів, 3,5. Це хлопці нам замовляли на накриття окопів такого більш коричневого кольору, тут комбіновані, темно-зелені. Ну, як правило, хлопці забирають самі, буває, відправляємо новою почтою. Ну, в основному ми хочемо забезпечити своїх місцевих хлопців, то ми їм не відмовляємо ні в кількості, ні в розмірах. Що замовляють, все ми їх забезпечуємо.
Ви їх потреби задовольняєте повністю, можна так сказати?
Да, своїх задовольняємо повністю. У нас нема такого, щоб ми комусь відмовили чи не змогли. Різні розміри були навіть 12 на 18, і ми їх оце умудрялися, щось плели, щось ми зв'язували, ну, відсилали таку, як просили. І колір, і по кольору, зараз більше на зимні перейшли.
Цих трудівниць та їхніх односельців, однодумців не треба переконувати, що допомога армії, хлопцям і дівчатам – це не просто благочинна праця, а, по суті, неписаний обов'язок небайдужої української душі. Гасло «Ніхто крім нас» веде за собою не тільки хлопців на передовій, а з Халчі їх воює понад 3 десятка, а й волонтерів. А що праця їхня і сумлінна, і вкрай потрібна, свідчать і численні подяки, грамоти і від благодійного фонду «Зерна добра», і від військових бойових частин. Ось подяка громаді від першого окремого штурмового загону спеціального призначення «Омега». А гільзи з майстерно вибитими золотими тризубами – своєрідний сувенір від бійців 180-го батальйону. Хто ж ходить на добровільну, тобто волонтерську працю?
Ну, це в основному працівники нашої соціальної сфери, це культура, медицина, освіта, і наш старостат. Приходить до нас Галя Іваненко дуже часто, якщо в неї там роботи немає на її основному місці роботи.
Це хто вона?
Вона пенсіонерка, також вже пенсіонерка. Приходить Погребна Ірина. Ну, вона не пенсіонерка, але дуже часто вона ходить до нас. Ну, Віра Адамівна Бабенко приходить до нас, Погребна Надія Адамівна. Ну, тут такі в нас нікого не забула ж, наче всі. Берегова Наташа Петрівна. Ну, це основна наша така група, яка в'яже. А ще закройщики наші – це Зозулі, сімейна пара, чоловік і дружина, і вони теж весь час приходять, допомагають.
У багатьох із жіноцтва хтось із родини боронить державу. У Ніни Іщенко син Сергій.
Пані Ніна, а як часто вам вдається зв'язуватися із сином?
Ну, бува вранці, вечором, бува по-всякому.
Він вам дзвонить чи ви йому, як частіше?
І він, і ми. <laughs> Ні, більшість він.
Більшість він, коли випадає годинка, так?
Да.
На якому він напрямку?
Харківський.
А з якого він року чи з якого періоду?
Ні, він, скільки він служить? 9 місяців.
А у відпустку за цей час його відпускали?
Да, раз був у відпустці, да.
Один раз був. На скільки?
На 14 днів.
Ну так. А якщо можна, що він розповідає про його командирів? Наскільки вони, якщо можна, звичайно, бо командири є різні, ми ж чуємо і бачимо.
Нічого не розповідав. Да, є хороші, всякі є командири. Той, що був командир, був хороший у нього.
А чого був? Він десь пішов?
Ну, бо його перевели тепер.
А.
Він ближче тепер. Був ближче, став далі. <laughs> От так.
Ну, дочекатися вам сина скорішу відпустку, а там і перемоги.
Спасибо. Спасибо.
Дехто каже, що процес плетіння може заспокоювати, та й спілкування з однодумцями відволікає від тривожних думок. Ще один вельми доречний помічник-волонтер – пенсіонер Іван Іщенко. Його функція – складати і розкреслювати вже розрізані шматки спанбонду і потім їх розрізати вже на довгі стрічки.
Та не сітками єдиними, як мовиться, займаються волонтери в Халчі.
Крім плетіння маскувальних сіток, тут займаємось дівчата, є в нас волонтери, через яких ми передаємо, готуємо різні продукти, печемо, варимо вареники, це ми все передаємо. Також ми складаємо такі енергетичні наборчики, туди входять сухофрукти, там, горіхи, ну, такі наборчики також передаємо. Ну, от таким ми займаємося. Ну, звичайно, виконуємо свої прямі обов'язки, да, крім цього всього, <laughs> да, тому що їх ніхто не відміняв. Наші жителі села дуже активно приймають участь у різних заходах, пов'язаних із волонтерською діяльністю, з різними зборами, з ярмарками, які ми організовуємо. На цих заходах ми збираємо, ну, як правило, дуже великі суми коштів. Це і 170 було, там 90, і 70, да, це все тисячі.
Тисяч.
Тисячі. Дуже активно підключаються наші дітки до цієї волонтерської діяльності. Дуже, я ж кажу, щемливо спостерігати за тим, як вони приходять на цей захід і несуть ті кошти, які там вони збирали на якусь іграшку, можливо, на день народження, щоб щось собі придбати, вкидають ці кошти в банку, тому що переживають, щоб швидше закінчилася війна і хоч якусь лепту внести у перемогу. Ось, наприклад, останнє їхнє чи передостаннє їхнє колядування, вони заколядували кошти, і на ці кошти вони купили, це було десь в межах 30 тисяч гривень, вони купили колеса для військового автомобіля. Останній раз вони колядували, це кошти вони витратили, розділили між нашими пораненими хлопцями.
Схоже, що юні жителі Халчі не потребують якогось окремого патріотичного виховання, приходять до розуміння гасла «Україна або смерть», бо ростуть і діють в умовах поваги до оборонців держави, бачать, як дорослі самовіддано і працюють, і донатять на армію, та й самі долучаються. До слова, виглядає на те, що таких зборів на Збройні сили, як у Халчі, не спостерігається ні в Кагарлику, ні в інших селах громади. Ось благодійниці знімають зі штативу готову частину виробу, щоб підняти виплетене і далі заповнювати сітку основу стрічками.
Особливу подяку хочу висловити нашим головам фермерських господарств. Вони дуже активно долучаються до всіх цих благодійних акцій. Мені дуже важко сказати, скільки вони вже особисто відправили автомобілів.
Заправки, теж тепловізори, мавіки, дрони, ну, тобто різне обладнання, вони настільки забезпечують наших хлопців, особливо наших місцевих, і не тільки місцевих. Хто звертається, вони всі заправляють автомобілі дуже часто, бачу, стоять продукти харчування, одяг, дуже допомагають, дуже допомагають, але вони скромні люди, вони про це не говорять, вони не озвучують, ну ми бачимо, скільки військових, скільком людям вони допомагають.
Цю багатопланову, багатовекторну роботу і координує Людмила Васильівна. Показує журнал, де веде записи і про сітки, скільки придбано основи із спанбонду, по чим, кому їх передавали, яким чином надсилали, доставляли, хто скільки задонатив. Хоча відомо, що малих внесків не буває, кожна гривня важлива. І якщо когось із односельців, благодійників не назвала, то тут можна відшукати певну інформацію. Ще раз дякую землякам-фермерам. Окремим розділом записи про різні благодійні заходи, ярмарки чи концерти, скільки зібрали коштів у ході кожного зібрання, куди, на яку військову частину їх спрямували. Напевно, щось могло бути не зафіксовано, а може й забулося. Але ми були вражені тим розмахом матеріальної та іншої волонтерської допомоги, яку надає невелике українське село нашій армії. Хіба можна перемогти такий народ? Тяглість традицій, вона значення має. І, може, ми якось розповімо про рятівника Варшави і польської незалежності у 1920 році генерал-хорунжого Марка Безручка, чиє ім'я носить 110-та окрема механізована бригада. Невеличка перерва. Дізналася, що всі тут присутні господині господар вже посадили на зиму цибулю часник. Виходить, і авторка цього сюжету від них не відстала в трудовому домашньому пориві. Завершимо нашу зустріч із халчанськими волонтерами. Людмила Ананьєва рушає в інших справах, бо ж у старости їх вистачає. Але прощатися не хотілося. І берегині нам на прощання відсалютували словесно.
Халчанські берегині працюють на перемогу. Слава Україні!
По сільському мальовничий листопад палахкотів червоними ягодами калини, з якої вже опало листя. Був погожий день, і не хотілося вірити, що десь іде війна. Але до реальності наближала невпинна діяльність волонтерів з Халчі, які своєю працею, навіть певною жертовністю наближають перемогу. З такими, як вони, вона прийде неодмінно.